Є. Заплутав нам всі вудочки. Така гарна висота. Така рибула спокійна. І ось така. Падай, падай. Іди сюди.
Вовки, вовки. Оп. Є. Друзі, привіт! З вами Шалений Короп'ятник. І водойма Трофейне зустрічає мене таким ось чудовим дуплетом. Рибка 8800. І такий от вже трофей. Перше клювання. Ось така от 16500 голий короп, який клюнув. Я розповім вам зранку на що і яку тактику годування я вибрав на цій рибальці. Тому дочекаємось ранку і я вам розповім, на що я ловлю, яка тактика годування і кого ми збираємось ловити. Хоча тут вже все зрозуміло.
Друзі, цю риболовлю я хочу максимально спрямувати на ловлю трофейної риби. Приїхав я з батьком на водойму Трофейне в 22-й сектор. Першим ділом ми поставили табір. Я закинув вудилища. Ловити я буду, до речі, на 3 вудилища. Роблю дві точки, одна дальня, друга ближня. Ближню буду облавлювати по краям двома вудилища і дальнє це буде десь 100 плюс метрів. Тобто 3 вудилища буде в моєму арсеналі. Ловити я буду на велику насадку і годувати буду великим кормом, бойлом 24-го діаметру від компанії Carp Catchers Red. Зробив я перший стартовий закорм, так як я першу добу хотів зробити таку більш експериментальну, визначитись точно з точками і потім вже загодовувати її непилячою крупною вареною фракцією 24-го діаметру бойл. Перший закорм зробив з дробленого вареного бойлу і тигрового горіху. Все це заливав ліквідом Red і, як ви бачили, отримали перші клювання. Це була рибка 16,5 і 8800. Після чого були невеликі карпіки, які я одразу відпускав. Навіть не фотографувались, бо на 24-й бойл клювали коропи 1,5 кілограма. Ну, це було якось <laughs> смішно, коли цей шарик заглотує такий маленький коропчук. Тому зараз я відмовляюсь від цього дрібного корму, вже не буду бойл дробити, буду його подавати цілим, таким, яким він є. І будемо чекати наступних трофеїв. Тому подивимось, кого ми ще піймаємо.
Щось погриміло, погриміло, і дощик обійшов нас стороною. Взагалі, ловля трофейної риби обумовлена тим, що ми ловимо на велику насадку і годуємо великою фракцією. От і зараз я ставлю великий 24-й бойл. Якраз поки не клює, є час зв'язати насадку і підготуватись до вечора і до ночі. Друзі, хотів би вам показати, як я апгрейдив з батьком свій столик монтажний. Зробили ось таке от кріплення, яке можна переставляти. От тримачі бойлів. Тобто зробили оснасточки. І щоб вони не валялись, отак от вони висять і чекають на закид. І отакий от додатковий навісний столик, який тримає будь-які речі, наприклад, коробочку для ПВАшек, насадки. Отакий от вийшов стіл. Наче класно. Трошки апгрейдили. Вже вечір. Чекаємо.
Зараз 3 година ночі. Отримали два клювання. Один з них прикрий схід, риба крупна, більше 15 кг, була біля вимазки, але ми її не взяли. І друга це 8 кг, рибка відгукується, тому рибалимо, продовжуємо упиратися в тактику крупних насадок і чекати свою завітну рибку. Тому зараз закидую, підгодую трошки коброю і, думаю, наступне увімкнення буде з рибою. Тому чекаємо. Друзі, 3:30 ранку, тактика крупної насадки працює і до нас завітала отака от зеркалочка. Це просто подарунок. Фух, я дуже задоволений. Зараз зважимо і подивимось, скільки важить ця краса. Отак от отримали перший схід крупної риби. Я дуже був розстроєний і зараз така от чудова риба. Обнуляю ваги. Вага цього коропа. Скільки?
20 770.
Ано?
20 800. 20 700.
20 700?
Да. Та ти що?
Відпускаємо рибку. Друзі, 5 ранку. Риба продовжує нас радувати. І ось. Ох, невгамовна. Не хоче йти на руки. Лавашик на 14 кілограмів.
Зараз закинув маркер для того, щоб можна було точніше годувати точку. Є. Заплутав нам всі вудочки, але ми взяли кабанчика. У мене закінчуються ПВА цукерки і потрібно підготувати для них суміш. Рецепт простий. Беремо варений Boil Red, той, яким я годую і на який ловлю, і перебиваємо все на круші.
Більше нічого я не додаю, тільки варенка і заливаю це ліквідом. Рибка продовжує клювати. Вночі беруть приблизно в той же час крупна риба. Клює вона біля 3-ї години ночі і до самого ранку. А така невелика рибка клює вдень. І заливаємо редом. Потім вона настоїться хвилин 20 і я зроблю ПВА цукерки. Поки не клює, то скористаємось можливістю і зробимо цукерочки. Отака от суміш. Сам би їв. Друзі, вечір, входимо в крайню ніч. Точки нагодовані, оснасточки наготовлені. Зробив собі 14 оснасток і вони будуть чекати трофейну рибу. Хочеться максимально підготуватись до ночі, для того, щоб не гаяти час, не втрачати цей час, бо остання ніч на водоймі це дуже тривожно і хочеться дійсно піймати іще трофеї, хочеться оцих бутузиків потримати на руках, сфоткатись, поцілувати і випустити. Тому ми готові і чекаємо. Ух ти! Це осетр.
Друзі, це осетр тільки що випригнув з води. Невеличкий, але прикольний. Всю ніч не було клювань, ніч була спокійна, і ось нас розбудив такий невеликий осетр. Бачили, як вискочив з води. Зараз іде виважування. Я скажу, дуже сильна риба. Супротив дає сильний. Дуже гарна на світанку така рибка. Хватить, хватить вже. Іди сюди. Друзі, ранок третьої доби зустрічає нас не трофейним коропом, а ось такою от екзотичною рибкою. Завітав до нас осетр. Я ловлю його вперше. Бій дала неймовірний. Така гарна от носата риба. Невелика, але така бійка. Така краса. Рибалка просто неймовірна. Ух, носатик. Друзі, ми вже збираємось додому, і дійсно приємно, що в Україні народжується затишна водойма дійсно з трофейною рибою. І за це хочеться подякувати Михайлу і його команді. І по риболовлі. Нам вдалося відсікти дрібну рибу. Тактика великої насадки і великого корму спрацювала. Ми піймали за сесію 3 трофейних риби, це 14, 16,5 і 20 700. І вишенькою на нашому торті став осетр, якого ми так довго чекали. Ще я не ловив осетра, сфотографували, поцілували, відпустили і рибалкою дійсно насолодились. Не будемо затягувати, скоро побачимось на нових риболовних пригодах. Тому до зустрічі!